Скажу, що це по смаку, це справжній майонез. Добре, не буду говорити, що це майонез, бо ви зараз будете мені кучу всього писати. Хай буде соус. Але він смачний, корисний, він набагато менше має калорій, ніж звичайний майонез, а ще далеко там до магазинного. Готується з дуже простих інгредієнтів. Я ж його дуже часто готую, тому можу приготувати з закритими очима. Буду це робити зразу в банці. чотири відварених яйця, два, чотири, ще два мені лишається в салат, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, одна столова ложка яблучного оцету. Ви ж можете додати звичайний оцет або лимонний сік. Гірчиця, чайна ложка. Я вже тут відміряла, в стопочку налила п'ятдесят мілілітрів олії, п'ятдесят мілілітрів води. Це усе пробиваю блендером в однорідну масу. Все, майонез готовий. І хто тут може сказати, що це не майонез? Бери і ложкою їж. М-м, люкс. Так що зберігайте, готуйте і заправляйте всі свої салати. Я теж зараз буду готувати салат, але рецепт покажу в наступному відео. Салат буде без м'яса, але дуже і дуже ситний.